Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». Я називаюся Тарас Бабенчук і, напевно, ви погодитеся зі мною, дорогі друзі, що з початком війни в Україні повномасштабної життя багатьох людей кардинально змінилося. Сьогодні хочу вас познайомити із е, журналісткою, з викладачкою Українського католицького університету, з керівницею програми з медіакомунікацій в цьому університеті е, Оленою Кулигіною, яка переїхала в інше місто, яка кардинально змінила вид своєї діяльності і зараз активно працює як волонтер, допомагаючи бойовим медикам, медикам, які працюють на передовій і в стабілізаційних пунктах. Зараз познайомимося ближче і знімемо такий спілкування, інтерв'ю, репортаж на живому телебаченні.
Просто вони в різних місцях. Тут такі рябі коробки. Добре. Це теж на сто п'ятдесят. На е, три бригади. Бо це їм потрібно усім, а вони у нас в одному ящику складені.
Олено, радий бачити, вітаю.
Привіт!
Ну, я не перше вражений масштабами, які тут побачив, і наші глядачі також, але скажи кілька слів. Зараз, на даний момент, Олена Кулигіна – це волонтерка, яка допомагає військовим медикам, так?
Так, так, все вірно.
Добре, а в цьому фонді, в якому ми зараз знаходимося, в цьому, в цих складах, це що за фонд?
Ага. Це фонд «Чаша милосердя», це американський фонд, який заснований моєю подругою Валентиною Павсюковою. Вона з України, із Запоріжжя, зараз проживає у Сполучених Штатах Америки. І дуже багато допомоги, медичної допомоги вона і її друзі, американці і українці, які живуть в Сполучених Штатах, компанії, надсилають сюди через Валентину в Україну. І звідси вона розходиться, звичайно, по різних регіонах, а в першу чергу на передову. Я допомагаю Валентині саме в цьому напрямку тут.
Сьогодні ми так вийшло, так вийшло, що ми потрапили буквально на те, як пакується автомобіль, та який їде на, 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 на передову. Що везете, якщо говорити про медикаменти і, ну, який напрямок це роботи?
Угу. Е, так, ми співпрацюємо з медиками на фронті, починаючи від бойових медиків, евакуаційних бригад, медичних рот, стабілізаційних пунктів, шпиталів першого і навіть другого етапу евакуації. Тобто у кожного з цих етапів свої запити, вони відрізняються, тому що якщо бойовим медикам потрібен тільки фактично турнікет, бандаж, е, оклюзійна наліпка, щось для надання першої допомоги. Для евакуаційних машин швидкої допомоги вже потрібні зовсім інше і обладнання, і це можуть бути дефібрилятори, Ш В Л, е, інші медичні засоби. Вже для шпиталів потрібні більше медикаментів та для надання там першої допомоги, це і розчини різні, кровозамінники, системи, катетери і так далі. Тобто, в залежності від того, до кого ми їдемо кожного конкретного разу, ми збираємо е, необхідний вантаж за цими конкретними списками. Зараз нашу поїздку, яку ми, Юра, йди сюди, покажись, покажись, мій водій, да, з яким ми завтра їдемо, вирушаємо вже як команда.
<laughs> А то ти також їдеш, ти не, не просто складаєшся, ти ще й...
Ні-ні-ні, це мій самий надійний водій, партнер.
Ні, ми теж їдемо. Ага. Наразі, Олена, ти також їдеш ту поїздку завтра, так?
Да, ми разом, звичайно, звичайно, їдемо разом з Юрою.
Клас. Ага. Угу.
І, відповідно, у нас буде п'ять або шість різних зустрічей. Це будуть як бойові медики, евак-бригади, так і шпиталі. Відповідно, для кожного у нас є свій список, за яким ми збираємо, пакуємо і формуємо цей вантаж.
Угу, так, добре, зрозуміло. Якщо говорити про військових медиків, з якими ви співпрацюєте, от хто вони є і як, власне, спілкування з ними відбувається, я не знаю, як ти з ними познайомилася, <laughs> як, як, як вони формують свої запити до, до тебе?
Ну, насправді ми вже рік працюємо з військовими медиками. Познайомились спочатку через спільного знайомого, який колись був не медиком, не військовим, так, до війни працював просто в видавництві, де працюють мої друзі. А коли попав в армію, пішов добровольцем і його зарахували до медичної роти, там на адміністративну, по суті, посаду, але так ми познайомились з цією медичною ротою, вже тепер ми дружимо з ними, тому що ми рік співпрацюємо. І, ну, я журналістка за освітою, я з людьми знайомлюсь, я беру в них інтерв'ю, допитую, що їм треба, чому їм це треба, а як саме ви це використовуєте, а яка у вас кваліфікація. Та, відповідно, отак от, ну, звичайно.
А, тобто все, все серйозно, не просто там треба, передайте, віддаємо. Ні.
Ні, ну, насправді це є дуже серйозна справа, тому що на все це, що ви бачите тут, що ви бачите в мене в Фейсбуці, в інших місцях медикаменти, люди жертвують кошти, люди жертвують обладнання, люди це пересилають, або на медикаменти мені дають гроші, я їх купую прямо тут в Україні. Це дуже велика відповідальність і це великі гроші.
Угу.
Ми не можемо просто, от хтось сказав, дайте нам зараз тут, не знаю, там, на, да, щось, да, там, якісь знеболюючі або турнікети, які один коштує там півтори тисячі гривень. І ми не можемо взяти їх просто так віддати. Звичайно, я перевіряю завжди інформацію, хто це люди, як вони працюють, чи вміють вони користуватись тими медпрепаратами, які вони просять, чи є в них належна лікарська кваліфікація. Серед моїх друзів вже тепер, да, військових медиків, є люди, які були, ну, наприклад, реаніматологами або дитячими хірургами, або працювали там в лабораторіях, да, медичних. Тобто в них була різна кваліфікація медична.
до війни. А зараз вони фактично за рік, да, й підвищили її, тепер надають першу допомогу в дуже різних і дуже, ну, непередбачуваних умовах.
Так, так.
Я, ну, насправді пишаюсь і захоплююсь знайомством з багатьма із цих людей. Ось, і, ну, і тому ми вже знаємо, да, чим вони користуються, які препарати вони використовують. Вони приїжджають до нас і або сюди на склад, або там в іншому місці, да, там, де ми працюємо, ми до них приїжджаємо, ми вже, ми вже знаємо, що їм потрібно, як вони з цим взаємодіють. Ну, але знову-таки, це е, кожний новий контакт, кожне нове знайомство, тому що кожну, кожний день фактично телефонують нові медики, сарафанне радіо працюють, контакти передають, і ми починаємо знайомство все спочатку. Ставимо ті самі питання, знайомимось, тому що багато медиків, які щойно мобілізовані, місяць, два, три, і не всі з них мають медичну освіту. Вони тільки вчаться, інколи навіть ми їх консультуємо, що їм потрібно, що ні.
Та. Слухай, а я хотів запитати, слухай, я тебе розумію, за цей рік ти також, скажімо, медичні знання здобула капітальні в питанні препаратів та й всього решта.
Трохи є. Є таке.
Тож продовжимо нашу розмову трошки в іншій локації цього величезного складу. Олено, ти була на досить поважній посаді в одному з найкрутіших, найкращих університетів України, в УКУ, керівницею цілої програми медіакомунікацій на школі журналістики. Що змусило тебе залишити фактично це і навіть місце проживання змінити і стати волонтеркою?
А, на це питання короткої відповіді не вийде, тому що тут треба розповідати ціле своє життя. Да? Ну, треба, напевно, розпочати з того, що я народилась і двадцять п'ять років прожила в Херсонській області, яка опинилась в окупації, моє рідне місто в перший день повномасштабної війни, тобто двадцять четвертого лютого моє місто, моя родина, мама, бабуся, брат з сім'єю, всі вони були в окупації. Відповідно, вже з того самого часу мені треба було дуже уважно розділяти свій час і свій емоційний ресурс між моїми студентами, які потребували підтримки в цій ситуації невизначеності для них. Да, це молоді люди, за яких я, як викладачка, керівниця програми, несла відповідальність. Також моя родина, яка була в окупації, мені потрібно було шукати якісь, якусь логістику, як мені давати собі раду, як мені тримати з ними контакт, як допомогти їм в тих умовах.
І, і глобально в ситуації повномасштабної війни, коли потрібно було робити, що ти можеш, допомагати як хоч, як можеш, як вмієш, як від тебе буде найбільше користі на своєму місці. І ще до кінця навчального року я була у Львові, хоча студенти більшість працювали дистанційно, і це мені давало можливість поєднувати власне волонтерство, яке розпочалось з перших днів, і роботу зі студентами. Але, власне, якраз з березня розпочались перші такі мої медичні проекти, спочатку для допомоги цивільному населенню окупованої Херсонської області, а вже з квітня ми розпочали працювати з тактичною медициною, з військовими медиками. І все більше часу мені потрібно було проводити вже не у Львові, а туди ближче до передової. Південний фронт, ми знаходились в Кіровоградській області, ми доїжджали в Миколаївську область з допомогою для військових, ми там сформували свій склад, і мені потрібно було бути там для того, щоб мати можливість спілкуватись безпосередньо з військовими, про що я згадувала, так, без особистих розмов, без спілкування, без того, як ти бачиш, як вони працюють, ти не можеш ефективно допомагати, просто керуючи процесами онлайн в інтернеті зі Львова.
Угу.
Для мене важливо було їздити, особливо коли ми передавали автомобілі швидкої допомоги, я разом з ними приїжджала, зустрічалась, тому що це звітність перед донорами. І коли у нас е, ці об'єми допомоги зростали, е, потрібно було, отак, як ви бачите сьогодні, багато сортувати, багато збирати, відправляти, відво-, відвозити. І я зрозуміла, що я просто не можу, фізично не можу повернутися до Львова. Тим більше я розуміла також, що в кожний момент мені потрібно вирішувати ситуацію з моєю родиною, так, які до вересня залишались на окупованій Херсонщині. І, відповідно, взяти на себе зобов'язання перед новим набором, новим курсом студентів я просто не могла, бо я ніколи не могла гарантувати, де я буду завтра.
Угу.
Тому я ухвалила таке дуже важке, насправді, для мене рішення звільнитись з школи журналістики, з програми медіакомунікації. З вересня я вже там не працюю, але я залишилась викладати в УКУ. Я дуже вдячна університету, який пішов на зустріч і дозволив мені викладати онлайн.
Угу.
Тобто в мене зараз продовжується курс комунікацій для студентів бакалаврату. Він відбувається щотижня, онлайн, щовівторка, але я можу знаходитись в Запоріжжі, в Олександрії, де завгодно. Головне мати доступ до інтернету і виходити на зв'язок зі студентами. Поки що це той компроміс, який я можу собі дозволити, і я дуже радію, що хоча б раз на тиждень я можу е, так емоційно повернутися в своє колишнє життя, до, до своєї великої любові, комунікації, викладання студентів. І так відчуваю себе теж трошки у Львові. Весь інший час, просто двадцять чотири на сім я займаюся тим, що ви бачите зараз.
Ти людина віруюча, ніколи того не е, Ніколи не робила з цього таємницю. Як твої стосунки з Богом змінилися за рік війни?
Насправді для мене ну, немає ніякої складнощі відповідати на, на це питання, тому що я працюю в католицькій церкві. Фактично зараз найбільшу допомогу, яку я можу передавати людям, це допомога від моїх братів, сестер, священників, єпископів, монахинь, не тільки з України, з Польщі, з Німеччини, з Сполучених Штатів, з Іспанії. Більшість машин, які ми передавали військовим медикам, це також допомога католицької церкви і різних моїх друзів, так, які допомагають в моєму служінні, в моїй роботі. І дуже багато було випадків, коли ми разом досвідчували те, що Бог керує всім, що ми робимо. І для мене найважливіше, що мої військові це бачать. Коли вони приїжджають інколи на територію храму забирати якусь допомогу, інколи навіть сюди в фонд «Чаша милосердя», і вони бачать логотипи, християнські логотипи. Тут можна знайти розарії, які нам надсилають теж діти або люди з Сполучених Штатів, так, і ми передаємо їх також військовим. Вони дуже люблять, вони називають білі хрестики, так, для них це дуже важливий символ перемоги ще з часів Майдану. І, власне, всі ці символи, які мене оточують, люди, які мене оточують, донори, які допомагають і передають допомогу, вони провокують навіть моїх військових на багато запитань і на багато духовних розмов. І з багатьма з них ми маємо справді досить глибокі такі розмови про християнство, про роль Бога в нашому житті, про молитву. І я молюсь за них, за багатьох з них персонально, індивідуально. Я знаю, що вони за мене моляться, за мого брата, який також є військовий. І я точно бачу, що церква, вона дуже сильно нас об'єднує. І дякую справді Богу за те, що Він нам дає навіть в цих дуже важких обставинах надію, дає підтримку, яку ми відчуваємо, яку хлопці, дівчата мої на фронті відчувають. Так? Вони також бачать присутність і Бога як в їхньому житті, в їхній роботі. Так? І посередництво церкви нам допомагають і протестанти, і католики, і навіть в мене є друзі-волонтери православні, які допомагають мені закуповувати ліки. І тут ми проголошуємо нашу якраз християнську єдність перед тою великою загрозою, яка є в Україні, і показуємо те, що нас єднає найголовніше, власне, наша віра і наша надія.
Ем, ще таке питання особисте також. Де ти черпаєш сили? Тому що знаємо, що рік пройшов, рік важкий, і зараз важкі бої на багатьох напрямках, і не тільки на Бахмутському, але й на багатьох інших. Де черпаєш ти сили для того, щоб продовжувати волонтерити і в такому темпі нон-стоп, як видно по твоїх соцмережах, і як я сьогодні також побачив, працювати і служити фактично тим, хто рятує життя наших військових?
Мої сили є в В тому числі і в значній мірі завдяки тому, що я дуже близько до фронту. Я дуже часто їду на передову, я приїжджаю на позиції, ну, звісно, туди, куди можна, і туди, коли, куди пропускають е, всі необхідні служби, е, до, до наших хлопців.
Угу.
Я багато з ними спілкуюсь кожен день з багатьма військовими, і вони дають мені дуже багато сил, тому що я бачу, які вони світлі, натхнені, як вони вірять в нашу перемогу. І це не просто красиві, хороші слова. Звичайно, вони бувають виснажені, втомлені, роздратовані, вони цим діляться, так само, як і я буваю виснажена, втомлена після кожного такого дня. Як ви бачите зараз, це лише одна частинка того, що треба робити, а потім лишаються документи, звіти, фотозвіти, переписки, фінансові звіти, переговори, запити на нову допомогу.
Угу. Так.
І це справді займає дуже багато часу і дуже багато ресурсів. Але кожне спілкування, я дуже очікую завтрашню поїздку, можливість їх побачити, обійняти, поспілкуватись, випити разом кави. І е, після такого спілкування ти повертаєшся з розумінням, що вони роблять там все, що можуть. А ми робимо те, що можемо ми, для того, щоб підтримати їх, дати їм ще більше також сили з нашої сторони. Коли вони бачать, як багато людей їм допомагають, як багато людей їх підтримує, що це люди з цілого світу, що це не тільки українці, а це і, власне, наші українці, друзі, знайомі в багатьох країнах світу, це надихає їх, і коли я бачу їхнє натхнення, я, звісно, надихаюсь сама і намагаюся цим ділитись, тому що всі ті люди, які надсилають мені або Валентині сюди свою допомогу, вони також хочуть бачити, кому вона потрапила, вони хочуть чути історії цих людей, вони хочуть емо- емоційно долучитися так до того, що ми робимо, і також це важливо вміти передати ось ці настрої, які є, ну, у моїх, у наших хлопців і дівчат там. Ну і коли я ці емоції переживаю разом з ними, то, звичайно, я намагаюся їх передати іншим також.
Власне, процес завантаження машини, яка завтра виїжджає е, безпосередньо до військових медиків.
Десята, да?
Там Денис я отдельно положил. Сейчас я его отдельно положу.
Добре, добре.
И твоего, и этого, и Денис, Денис, и сто десятая.
Ну, це все сто десята, а там ще Олексій сто десята.
Да.
Ось також на твою думку, що треба робити зараз нам, щоб наблизити перемогу у війні, яка обов'язково буде, ми в це віримо, але от що робити зараз, коли пройшов рік війни?
Мені здається, зараз велика небезпека, коли ми втомлені, виснажені, ми опускаємо руки. Є велика пропаганда, яка впливає також на українців, вона впливає на цілий світ, яка змушує нас зневіритись. Запускаються дуже багато зрад. Так, ми знаємо, що не все гаразд ні в армії, ні в державі, але є дуже багато причин вірити в нашу перемогу, але до цієї віри потрібно все-таки додати своїх ще справ і зусиль. Я впевнена, що допомагати військовим, допомагати армії може кожен. Приклад моєї подруги, її п'ятирічна донька, яка малює малюнки для військових і передає. Син моєї іншої подруги, який малює картини в Німеччині і продає своїм сусідам, збирає гроші і донатить на армію. Це діти, яким п'ять, шість, сім років. Вони вже знають, що вони сприяють і допомагають нашій перемозі. Їхні батьки цього їх навчають. Відповідно, кожна доросла людина може допомагати. Це, по-перше, приходити допомагати до будь-якої волонтерської ініціативи. Вільні руки потрібні завжди, навіть якщо це там дві-три години на тиждень. Сітки плести також актуально, ліки сортувати також актуально. Якщо у вас є машина, ви можете таких волонтерів, як я, просто повозити від локації складу до нової пошти, відправити посилку, забрати посилку. Це також велика допомога. Тобто абсолютно кожна людина від п'ятирічної до восьмидесятирічної може допомагати. Старенькі бабусі, дідусі, яким важко фізично ходити, не можуть і мусять молитись. Молитва має величезну силу, і ми всі є свідками того, що молитва справді робить дива. Якщо я або ви не можете робити нічого іншого, стійте в молитві вдень і вночі, тому що для багатьох наших хлопців, дівчат інколи це може коштувати життя. І наш внесок так чи інакше, одна пачка медикаментів куплена, вона може врятувати чиєсь життя або врятувати чиюсь руку, ногу, кінцівку і покращити здоров'я фізичне і ментальне. Тобто немає маленької допомоги. Кожна допомога дуже важлива, і ми всі можемо це робити.
Ну і, власне, на завершення, як конкретно допомогти тобі допомагати військовим медикам? Чи фонду «Чаша милосердя», чи в інший спосіб, в інших організаціях, де ти зараз конкретно працюєш?
Ну, якщо хтось фізично знаходиться у Запоріжжі, я запрошую волонтерів. У нас є багато роботи, ви самі це бачили. Завжди потрібні люди, завжди потрібні руки. Разом ми можемо робити швидше, більше і ще більше допомагати. Конкретно мені Е, Я завжди на щось збираю кошти. Е, Колись це медикаменти, тому що їх справді потрібно багато. Якби ми не намагались бути оптимістично налаштованими, але у нас є багато поранених хлопців, які потребують допомоги або екстреної допомоги медичної на фронті, або тривалої реабілітації в будь-якій лікарні, де вони знаходяться по всій Україні. І до нас ці запити прилітають в величезній кількості. І ми постійно щось купуємо, ми постійно щось відвозимо, постійно щось передаємо. Тому там маленька інколи пожертва п'ятдесят гривень, бо ми оплачуємо послуги нової пошти, коли ми відправляємо посилки прямо на передову. Вони також е, ніколи не бувають зайвими. Тому приходьте, знаходьте мене в соцмережах, якщо ви знаходитесь десь в будь-якому місці України або будь-якій точці світу. І я з радістю готова розповісти, або я, в принципі, кожного дня пишу про те, що я роблю, яка допомога потрібна саме сьогодні, де можна до неї долучитись, і ми завжди будемо цьому раді.
Олено, щиро вдячний за спілкування, що в такий непростий день, як сьогодні, приготування виїзді на, безпосередньо до медиків військових на бойові позиції знайшла трошки часу на, для живого телебачення. Хай Бог помагає тобі. Дякую за твій приклад, що надихаєш, і успіхів тобі в твоїй волонтерській праці.
Дякую, Тарасе. Я завжди відчуваю твою підтримку, хоч ми вперше так за цей рік, напевно, зустрілись, але твої лайки, повідомлення, пожертви я також завжди бачу.
<laughs> Так. <laughs>
І, ну, справді, вдячна всім. Ми, мої друзі, з якими ми разом волонтеримо, ми завжди відчуваємо цю єдність людей, які не зупиняються, не опускають рук, підтримують, допомагають, роблять щось, знаходять місце, так, де вони можуть бути корисними. Ми разом можемо бути корисними нашим військовим, нашим медикам і, найперше, один одному і Україні. Дякую вам всім.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!